Темна матерія – це загадкова складова Всесвіту, яка не випромінює, не поглинає світло і не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням. Це речовина, яка не входить в склад звичайних атомів, таких як протони, нейтрони та електрони. За оцінками вчених, темна матерія становить близько двадцять сім відсотків всього складу Всесвіту, тоді як видима матерія, до якої належать зірки, планети та гази, складає лише близько п'ять відсотків. Це означає, що темна матерія є домінуючою формою матерії у Всесвіті. Однак досі нам відомо дуже мало про її природу. Цікавий факт. Вчені вважають, що темна матерія складається переважно з так званих слабких вимірюваних частинок, які мають масу, але майже не взаємодіють з іншими частинками. Це робить їх дуже важкими для виявлення. Іншим цікавим аспектом темної матерії є те, що вона впливає на гравітаційні взаємодії у Всесвіті. Наприклад, вона відповідає за формування галактик, груп галактик та великих космічних структур. Без темної матерії не було б такого розподілу матерії у Всесвіті, як ми спостерігаємо сьогодні. За допомогою різних астрономічних спостережень, таких як рухи зірок у галактиках та космічне випромінювання, вчені продовжують досліджувати темну матерію та намагаються розгадати її таємниці. Це захоплююче поле науки, яке відкриває нові горизонти для нашого розуміння Всесвіту. Докази існування темної матерії вражають своєю різноманітністю та складністю. Одним з ключових доказів є аналіз руху зірок у галактиках. Наприклад, спостереження планетарних туманностей в галактиках Андромеди та Трикутника показали, що швидкість обертання зірок на околицях галактик значно перевищує ту, яку можна було б очікувати від видимої матерії. Це свідчить про наявність додаткової, невидимої маси, яка утримує зорі у галактиці. Іншим доказом існування темної матерії є вивчення космічного мікрохвильового фону. За допомогою космічного телескопа Планк вдалося виміряти аномалії у розподілі температури цього фону, що свідчить про вплив темної матерії на формування структур у Всесвіті. Цікавим фактом є те, що за оцінками вчених, темна матерія складається переважно з так званих холодних темних частинок, які рухаються з великою швидкістю та мають мінімальну енергію. Це робить їх важкими для виявлення та вивчення. Дослідження темної матерії також включає аналіз гравітаційних лінз, які виникають внаслідок вигину простору світлом від масивних об'єктів. Спостереження гравітаційних лінз дозволяють вченим оцінити розподіл темної матерії у галактиках та групах галактик. Наприклад, дослідження гравітаційних лінз в галактиці Абеля тисяча шістсот вісімдесят дев'ять показали наявність значної кількості темної матерії, яка впливає на формування галактичних структур.
Цікаво, що за даними астрономів, темна матерія взаємодіє з видимою матерією лише гравітаційно, не взаємодіючи електромагнітно або ядерно. Це робить її ще більш загадковою та складною для дослідження. Усі ці докази разом свідчать про існування темної матерії у Всесвіті та підкреслюють необхідність подальших досліджень для розкриття її природи та впливу на космічні структури. Темна матерія – це загадкова складова Всесвіту, яка відіграє ключову роль у формуванні космічних структур. Однією з цікавих характеристик темної матерії є те, що вона не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, що робить її невидимою для звичайних телескопів. За оцінками вчених, темна матерія складає близько двадцять сім відсотків всього складу Всесвіту, що робить її домінуючою формою матерії. Цікаво, що темна матерія складається переважно з так званих холодних темних частинок, які рухаються з великою швидкістю та мають мінімальну енергію. Це робить їх важкими для виявлення та вивчення. Дослідження темної матерії також включає аналіз гравітаційних лінз, які виникають внаслідок вигину простору світлом від масивних об'єктів. Спостереження гравітаційних лінз дозволяють вченим оцінити розподіл темної матерії у галактиках та групах галактик. Наприклад, дослідження гравітаційних лінз в галактиці Абеля шістдесят вісім показали наявність значної кількості темної матерії, яка впливає на формування галактичних структур. Цікаво, що за даними астрономів, темна матерія взаємодіє з видимою матерією лише гравітаційно, не взаємодіючи електромагнітно або ядерно. Усі ці характеристики темної матерії підкреслюють її загадковість та важливість для нашого розуміння Всесвіту. Теорії пояснення походження темної матерії включають різноманітні гіпотези, які намагаються розкрити природу цієї загадкової складової Всесвіту. Одна з таких теорій – гіпотеза про WIMP – слабкі масивні частинки взаємодії, яка стверджує, що темна матерія складається з нових видів частинок, які мають масу та слабку взаємодію з іншими частинками. За оцінками вчених, вісімдесят п'ять відсотків всієї темної матерії у Всесвіті можуть бути відповідальні за вімпи. Ця теорія вже давно привертає увагу науковців та дослідників. Іншою цікавою теорією є гіпотеза про темні баріони, яка стверджує, що темна матерія може складатися з екзотичних форм баріонів, які не входять до складу звичайних атомів. Ця теорія викликає багато дискусій серед науковців та вимагає подальших досліджень для підтвердження або спростування.
Цікавим фактом є те, що за оцінками астрофізиків, темна матерія може бути розподілена у Всесвіті у вигляді великих філаментів та галактичних скупчень, утворюючи так звану космічну павутину. Ця структура відображає складні взаємодії темної матерії та вплив на формування космічних структур. Дослідження темної матерії також включає аналіз космічного випромінювання та космічних мікрохвильових фонів. Наприклад, за допомогою космічного телескопа Планк вдалося виявити слабкі аномалії у розподілі температури космічного мікрохвильового фону, що може бути пов'язано з впливом темної матерії на космічні структури. Цікаво, що за даними астрономів, темна матерія може впливати на формування галактик та їх розміри, визначаючи динаміку їх руху та розподілу маси. Усі ці теорії та дослідження свідчать про складність та загадковість темної матерії, яка залишається однією з найбільших таємниць сучасної астрофізики. Темна енергія – це загадкова складова Всесвіту, яка відіграє важливу роль у розширенні космосу. За оцінками вчених, темна енергія становить близько сімдесят відсотків всього енергетичного складу Всесвіту, тоді як видима матерія та темна матерія складають лише тридцять відсотків. Це означає, що темна енергія має домінуючий вплив на динаміку розширення Всесвіту. Цікаво, що темна енергія виявляється через спостереження віддалених вибухів типу один А, які дозволяють вченим виміряти швидкість розширення космосу. За допомогою цих спостережень вдалося встановити, що розширення Всесвіту прискорюється під впливом темної енергії. Це відкриття відбулося в тисяча дев'яносто восьмому році та отримало Нобелівську премію з фізики. Дослідження темної енергії також включає аналіз космічного випромінювання та космічних мікрохвильових фонів. Наприклад, за допомогою космічного телескопа Планк вдалося виявити слабкі аномалії у розподілі температури космічного мікрохвильового фону, що може бути пов'язано з впливом темної енергії на космічні структури. Цікаво, що за даними астрономів, темна енергія може мати негативний тиск, що прискорює розширення Всесвіту. Усі ці факти та дослідження підкреслюють важливість темної енергії для нашого розуміння космічних процесів та еволюції Всесвіту. Докази існування темної енергії вражають своєю різноманітністю та складністю. Одним із ключових доказів існування темної енергії є спостереження віддалених вибухів типу один А, які дозволяють вченим виміряти швидкість розширення космосу. За допомогою цих спостережень вдалося встановити, що розширення Всесвіту прискорюється під впливом темної енергії. Це відкриття відбулося в тисяча дев'яносто восьмому році та отримало Нобелівську премію з фізики.
Цікаво, що за оцінками вчених, темна енергія становить близько сімдесят відсотків всього енергетичного складу Всесвіту, тоді як видима матерія та темна матерія складають лише тридцять відсотків. Це означає, що темна енергія має домінуючий вплив на динаміку розширення Всесвіту. Дослідження темної енергії також включає аналіз космічного випромінювання та космічних мікрохвильових фонів. Наприклад, за допомогою космічного телескопа Планк вдалося виявити слабкі аномалії у розподілі температури космічного мікрохвильового фону, що може бути пов'язано з впливом темної енергії на космічні структури. Цікаво, що за даними астрономів, темна енергія може мати негативний тиск, що прискорює розширення Всесвіту. Усі ці факти та дослідження підкреслюють важливість темної енергії для нашого розуміння космічних процесів та еволюції Всесвіту. Темна енергія – це загадкова складова Всесвіту, яка відіграє вирішальну роль у динаміці розширення космосу. За оцінками вчених, темна енергія становить близько сімдесят відсотків всього енергетичного складу Всесвіту, що робить її домінуючою формою енергії. Цікаво, що темна енергія має негативний тиск, який прискорює розширення Всесвіту. Це відкриття було зроблене завдяки спостереженням віддалених вибухів типу один А, які дозволили виміряти швидкість розширення космосу. Такі спостереження відкрили нові горизонти для нашого розуміння космічних процесів. Дослідження темної енергії також включає аналіз космічного випромінювання та космічних мікрохвильових фонів. Наприклад, за допомогою космічного телескопа Планк вдалося виявити слабкі аномалії у розподілі температури космічного мікрохвильового фону, що може бути пов'язано з впливом темної енергії на космічні структури. Цікавим фактом є те, що за даними астрономів, темна енергія виявляється через відхилення від законів класичної фізики, що вимагає нових теоретичних підходів для її пояснення. Усі ці дослідження та відкриття свідчать про складність та загадковість темної енергії, яка залишається однією з найбільших таємниць сучасної астрофізики. Дослідження темної енергії продовжуються, спонукаючи нас до подальших відкриттів та розуміння природи Всесвіту. Взаємодія темної матерії та темної енергії відкриває перед нами захоплюючі аспекти космічних процесів. Одним із цікавих фактів є те, що темна матерія, яка складає близько двадцять сім відсотків всього складу Всесвіту, взаємодіє з темною енергією через свою гравітаційну вплив. Ця взаємодія визначає динаміку космічних структур та розширення Всесвіту.
Дослідження показують, що темна енергія, яка становить близько сімдесят відсотків енергетичного складу Всесвіту, впливає на розподіл темної матерії у галактиках та галактичних скупченнях. Це відкриття відображає складні взаємодії між різними складовими Всесвіту та підкреслює важливість вивчення цих явищ. Цікаво, що за оцінками вчених, темна енергія виявляється через відхилення від класичних законів фізики, що вимагає нових теоретичних підходів для її пояснення. Дослідження взаємодії темної матерії та темної енергії також включає аналіз космічного випромінювання та космічних мікрохвильових фонів. Наприклад, за допомогою космічного телескопа Планк вдалося виявити слабкі аномалії у розподілі температури космічного мікрохвильового фону, що може бути пов'язано з впливом темної енергії на космічні структури. Суїцивіта чабри sword на складні взаємодії між темною матерією та темною енергією, які визначаються структуру Всесвіту. Актуальність вивчення темної матерії та темної енергії полягає в тому, що ці загадкові складові Всесвіту становлять більшість його енергетичного та матеріального складу. За оцінками вчених, темна матерія складає близько двадцять сім відсотків всього складу Всесвіту, темна енергія – близько сімдесят відсотків. Це означає, що лише близько п'ять відсотків Всесвіту складає видима матерія. Ці цифри свідчать про важливість вивчення та розуміння цих явищ. Цікаво, що темна енергія виявляється через відхилення від класичних законів фізики, що вимагає нових теоретичних підходів для її пояснення. Дослідження темної матерії та темної енергії допомагають розкрити таємниці Всесвіту, вивчити його структуру та еволюцію. Ці складові також впливають на формування галактик, галактичних скупчень та космічних структур, що робить їх важливим об'єктом досліджень астрофізиків та космологів. Майбутні перспективи досліджень темної матерії та темної енергії є надзвичайно захоплюючими та обіцяючими. За останні роки науковці зробили значний прогрес у вивченні цих загадкових складових Всесвіту, але багато питань залишаються відкритими. Наприклад, за оцінками астрофізиків, темна матерія складається переважно з холодних темних частинок, які мають мінімальну енергію та взаємодіють гравітаційно. Ці частинки є ключовим об'єктом досліджень для розкриття природи темної матерії. Дослідження темної енергії також відкривають нові можливості для розуміння динаміки розширення космосу. Наприклад, за допомогою космічного телескопа Планк вдалося виявити слабкі аномалії у розподілі температури космічного мікрохвильового фону, що може бути пов'язано з впливом темної енергії на космічні структури. Ці дослідження відкривають нові горизонти для нашого розуміння Всесвіту та його еволюції. Дослідження взаємодії темної матерії та темної енергії також важливі для розкриття загадкових явищ космосу.
Наприклад, взаємодія цих складових визначає формування галактик, галактичних скупчень та космічних структур. За оцінками вчених, темна матерія та темна енергія впливають на розподіл маси у Всесвіті та динаміку його розвитку. У майбутньому нові технології та обладнання дозволять проводити більш точні спостереження та експерименти, що відкриє нові можливості для вивчення темної матерії та темної енергії. Ці дослідження є ключовими для розуміння природи Всесвіту та нашого місця в ньому.